У Сполучених Штатах Америки реальний соціальний вибух. Трамп своїми новими рішеннями розхитав країну до максимальної точки напруги і бунтів. А тепер ще й вочевидь змінив своє рішення по Україні і знову став на бік Путіна просто на фоні візиту Зеленського до Америки. Такого не витримали навіть найближчі прибічника лідера США, тож вирішили втілити в життя неочікуване. Республіканці та демократи об'єдналися, щоб покарати президента за його дії. Як це зміниться для України, побачите далі. Вітаю вас! Далі говоримо про важливі події, тож не забудьте підписатися та залишити свою вподобайку під цим відео. Масштабна хвиля протестів і бунтів у Сполучених Штатах набирає обертів паралельно прибуттю Зеленського до США. По території країни починаються раніше запланованого мітинги та акції «No Kings» – ніяких королів. І місцями вже виходить із-під контролю. Організатори збирають мільйони людей, щоб продемонструвати, що країна не належить жодному лідеру чи силовій вертикалі, а народу. А також, що треба усіма силами підтримати Україну, передавати необхідні ракети та допомогти повернути захоплені Росією землі. Протести No Kings стали реакцією на тривале блокування роботи уряду та дії адміністрації Дональда ТРАМПА проти міст і демократичним керівництвом. Ще й на фоні того, що по приїзду Зеленського лідер США знову став домовлятися з Путіним, який вже багато разів зраджував усі домовленості. Мета – показати, що Америка не монархія і не дозволить керувати собою страхом або силою, а домовлятися з диктаторами і залишати на призволяще Україну не вийде. На тлі протестів Дональд Трамп направив багато солдатів Національної гвардії до Чикаго для захисту федеральних співробітників і майна. Заступниця прес-секретаря Білого дому зазначила, цитую: «Президент Трамп не буде закривати очі на беззаконня, яке спустошує американські міста». Міністерка внутрішньої безпеки також додала, що співробітники в Чикаго зазнали нападу, їх протаранили і заблокували 10 автомобілями, включно з одним, де був озброєний нападник із напівавтоматичною зброєю. Підкріплення вже в дорозі, додала вона. Reuters повідомляє про інциденти із застосуванням зброї, гумових куль і перцевого газу під час сутичок із протестувальниками. Жертв серед співробітників немає. Перед цим мітинги без королів відзначилися масовістю. Зафіксовано окремі випадки насильства. Протести відбувалися в Нью-Йорку, Чикаго, Лос-Анджелесі. Вони включали марші, виступи, плакати та розмахування американськими прапорами, що символізували відданість демократії, захисту громадянських прав.
Насправді, Штати зараз знаходяться, якщо ми говоримо про внутрішньоамериканську ситуацію, в досить складній історії. А вже ми наближаємось до 10, ну там, якщо не помиляюсь, 8 разів не вдалося до цього часу домовитися республіканцям і демократам з приводу нового американського бюджету. Штати знаходяться в режимі шатдауну. І він Затягується і затягується. Що він означає? Він означає, що федеральні відомства, вони відправили у вимушені відпустки своїх співробітників. На секундочку, це за різними оцінками в районі 700 тисяч людей. Уявіть собі, 700 тисяч людей, які зараз не отримують заробітну плату або отримують її в обмеженому форматі, або взагалі просто якби в безоплатній відпустці знаходяться. Тобто, і, власне кажучи, поки ми не бачимо, що тут якоїсь точки дотику дійшли демократи і республіканці з приводу нового американського бюджету. Це додатково підливає масло в вогонь, давайте так скажемо, незадоволенню політики, яку веде зараз Білий дім. Я вже не кажу про те, що у ТРАМПА багато що говорилося про там вирішення проблем, ну, скажімо так, робітничих груп, ситуацію з цінами і так далі. А ми бачимо, що деякі заходи, які Трамп запроваджує, в тому числі оці протекціоністські бар'єри, а Трамп постійно це робить, і він вже, ну, і публічно говорить про торгову війну з Китаєм і так далі. Для рядового американця це означає збільшення видатків на просто повсякденне життя, на все. На ліки. Ну, Трамп сказав, що от я, коли готувався до ефіру, бачив, що Трамп там сказав, що у нас там ціни на деякі ліки знизились на 400, 500%. Ну, бачите, у нього взагалі вже так відсотки вже не 40, там 500, 400. Ну, але в реальності, я так розумію, що це далеко, ну, дуже далеко ці заяви, дуже далеко від реальності повсякденного життя американців. І тому я думаю, що от такі заходи протестів, вони впливають. Знов таки, вони ще пов'язані і з американською політичною культурою, яка справді побудована на тому, що який би не був впливовий президент, але він не може підмінити собою всі гілки влади.
Серед відомих учасників протестів і тих, хто закликав до протестів, Роберт Де Ніро заявив: перший протест без королів був 250 років тому. Американці вирішили не жити під владою короля. Вони проголосували незалежність і воювали за демократію. Тепер маємо самозванця короля, який хоче її відібрати. Король Дональд І. До біса це. Ми знову повстаємо. Джордж Конвей, також відомий консервативний юрист і критик ТРАМПА, підтримав заклик. Далі буду цитувати. Авторитаризм – це хвороба, симптоми вже тут. Масковані агенти хапають людей. Влада переслідує опонентів, атаки на свободу слова. Солдати в містах. Ми думали, це неможливо. Республіканці називають протест антиамериканським і звинувачують демократів у затягуванні відновлення роботи уряду заради політичного тиску. У деяких випадках лунали заклики залучити Національну гвардію, а Білий дім попередив про неприпустимість безладів. Водночас медійна кампанія вартістю 1 мільйон доларів, організована Home of the Brave, закликає громадськість звернути увагу на постраждалих від політики ТРАМПА.
Федеральний суд наклав тимчасову заборону на введення Нацгвардії до Орегона, визначивши, що протести проти міграційної політики не становлять загрози заворушень. Протестувальники виступають проти розгортання військ, і також адміністрація ТРАМПА, незважаючи на опір місцевих лідерів, заявила про готовність до розгортання військ. Коаліція із 17 мерів штату та генеральний прокурор оскаржують це рішення в суді. Протести у великих містах США тривають постійно. Також у Чикаго та околицях серпень-вересень це відбувалося, охопили демонстрації проти присутності Нацгвардії, включно із вулицями військово-морської бази, також містами. У Портленді проведено акції протесту проти федерального розгортання сил, що супроводжувалися застосуванням сльозогінного газу та перцевих балончиків. Національні протести No Kings мають символічне значення. Це продовження серії масованих антиурядових виступів 2025 року. Рух 50501, що організовує акцію, підкреслює принципи демократії та ненасильства. Назва розшифровується як 50 штатів, 50 протестів, один рух. Протести в Вашингтоні та інших містах зібрали майже 11 мільйонів американців. Організатори наголошують, що основні принципи протестів включають ненасильство, дотримання законності та відмову від будь-якої зброї. Місця проведення охоплюють міські квартали, парки, площі, сходи судів. Проте Вашингтон як столиця не є місцем центрального заходу. Основний марш відбувається в Філадельфії, де демонстранти прагнуть показати контраст між народним рухом і офіційною владою демонстрацією сили. Як свідчить хронологія подій, політика адміністрації ТРАМПА супроводжувалася активним використанням федеральних сил для контролю протестів. Вже під час першої адміністрації у 2020 році Трамп направляв сили до Портленда через протести після смерті Флойда. Розгортання військ відбувалося в Лос-Анджелесі, Вашингтоні, Чикаго, а підвищення числа імміграційних чиновників супроводжувалося локальними протестами та правовими обмеженнями на застосування сил. Розгортання Нацгвардії і федеральних служб на тлі протестів вказує на системний підхід адміністрації до контролю над опозицією. Протести проти імміграційної політики. Водночас український президент Володимир Зеленський наголосив, що іранський режим активно постачає зброю та технології Росії, фактично беручи участь у війні проти України. Він також висловив сподівання на окрему розмову з Трампом під час саміту Великої Сімки, аби обговорити перспективи ухвалення нового санкційного пакету проти Росії. Попри активну міжнародну дипломатію та святкування в центрі Вашингтона, американці вийшли на масові акції протесту. Демонстранти по всій країні висловлювали незгоду із політикою ТРАМПА, зокрема і щодо марного витрачення коштів під час параду та авторитарними амбіціями влади.
Сутички з поліцією були поодинокими, однак події показали глибокий суспільний розкол. З одного боку, президент демонструє військову міць і міжнародну активність, а от з іншого мільйони громадян відстоюють демократичні принципи та конституційні права. Таким чином, паради, міжнародні контакти ТРАМПА відбувалися на фоні потужного громадянського руху, який став символом протесту проти концентрації влади та розтрати державних ресурсів. Акції руху «Ні королям» продемонстрували, що американці готові масово висловлювати своє незадоволення та боротися за збереження демократичних норм. Американські митці проведуть серію акцій Fall of Freedom. До організації долучиться також і художник Дред Скотт та драматургиня Лін Нотич. Вони охарактеризували ініціативу як терміновий заклик до мистецької спільноти об'єднуватися в опорі авторитарним силам, що охоплюють країну. Мета – привернути увагу до зростаючих загроз свободи слова, а також криміналізації інакомовлення. Рекомендації до участі включають виставлення заборонених книг у книгарнях та демонстрацію мистецьких робіт, що досліджують цензуру. Я ж дякую, що ви додивились це відео до кінця. Слава Україні!